Ну що, друзі, пам'ятаєте 115 тисяч 534 гривні та 19 копійок? Так от, вони вже допомагають нашим військовим.
Всім добрий день. Бачите оце? Оце Артем Babakin у себе на YouTube каналі ділав аукціон, розігрував оцю діараму Азовсталь. Що зробили люди? Накидали 115 тисяч гривень. Артем всі їх перевів нам. Ми сразу ж заказали дрон DJI Mavic 3, тільки звичайний, не комбо. І плюс ми замовили ще дві додаткові батареї і зарядну станцію. На днях я їх покажу, як вони прийдуть. Помните, я вам показував, що підписники Бабакіна в Ютубі зібрали гроші і купили Mavic, оцей звичайний третій Mavic. І от я там казав, що остались ще гроші, і ми купили ще дві додаткові батареї на нього і зарядну станцію DJI Mavic 3. Всім подякував підписникам Бабакіна, Артему самому подякували. Все, продовжуємо працювати, підтримуйте кожен день ЗСУ, кожен день.
Дякую кожному, хто долучився до цього збору. А сьогодні буде новий. На цей раз будемо допомагати захисникам на запорізькому напрямку. Умови залишаються ті ж самі. Закидаш 100 гривень, отримуєш один квиток. Закидаш 500, отримуєш 5 квитків, які збільшать шанс на виграш. В коментарі, будь ласка, не забудьте вказати контакт для зворотнього зв'язку. Банку розбиваю в цю неділю, 12 березня у 18:00 та передаю всю суму волонтерам. А тепер, що розіграю? Перший лот – літачок радіоелектронної розвідки Bombardier Challenger 650 Artemis. До речі, саме цей літачок зараз допомагає нашому військовому командуванні слідкувати за рухом російської техніки. За друге місце комікс «Привид Києва» від мангаки Мацюда Джука. А за третє місце сувенірна монета від Національного банку України. А за найбільший донат буде модель зенітної артилерійської установки «Гепард». Важливо розуміти, що це не просто моделька, яку надрукували на 3D принтері. Її надруковано у Каліфорнії, увага, моделістом з німецькими коренями, після чого модель приїхала в Україну за програмою модельного ленд-лізу. Тому немає сенсу витрачати зайвий час на роздуми, встигне задонатити бійцям, які боронять запорізький напрямок. А тепер увага в квадраті. Розшукується Олексій Геращенко, який став переможцем бандеромобіля. На жаль, я таки не зміг вийти з ним на зв'язок, тому, Олексій, якщо ви бачите це відео, будь ласка, дайте про себе знати. На випадок, якщо цього не відбудеться, вважаю справедливим заново розіграти цю модель у неділю разом з основним розіграшем. До речі, гроші, які ми зібрали того разу, допомогли у придбанні автомобіля Nissan Navara, який вже приїхав в Україну, пройшов повний техогляд та вже готовий для передачі військовим. Дякую кожному, хто долучився до збору. Ви круті, друзі. Ну що, банка у закріпленому коментарі. Вітаю всіх з початком весни. Ми змогли витримати цю зиму, тому все у нас буде добре. До зустрічі, друзі!